Вікторія Крикунова очолює економічний факультет вишу. Говорить, що цього навчального року професію гідів обрали для себе 40 вступників. Динаміка затребуваності професії позитивна, продовжує жінка, і пов'язує це з розвитком туризму на Херсонщині.
Готуємо майбутніх фахівців за різними спеціальностями, в тому числі готельно-ресторанна справа і туризм. І в межах цих освітніх програм у нас є залучені стейкхолдери, ми є членами Асоціації гідів України, і також ми співпрацюємо з зарубіжними партнерами. І сьогодні ми поєднали всі ці наші ресурси. Буде відбуватися дегустація, майстер-клас з дегустації вина, саме локального вина, через те, що ми просуваємо локальний туризм.
Адам Віньола – сомельє зі США міжнародного класу. Чоловік приїхав, щоб поділитися досвідом з херсонськими колегами та студентами і допомогти їм підвищити кваліфікацію.
Wine is such an important agricultural product for Ukraine.
Вважаю, що країна, і особливо Херсонщина, багаті на гарне вино.
It's such an important product for the region of Kherson. I think it's important to the people of Kherson have an appreciation of wine, understand how to taste wine, how to present wine, because it is one of the export products for products.
І гості регіону мають розуміти, як ним насолоджуватися і дорожити цим продуктом. Ця індустрія розвивається активно, ми бачимо це у різних формах. Як маленькі винарні, так і великі представники індустрії розвиваються.
And Kherson makes some beautiful wines, and hopefully we have a great tasting and everyone enjoys wine and learns a little bit more.
Для багатьох це спадковий бізнес. Ми хочемо показати культуру споживання вина.
Фахівчиня екскурсійного супроводу Наталія Шальнова розповідає, на Херсонщині гастротуризм зараз активно розвивається.
Зараз на теренах Херсонщини працює європейський проект, який очолює Юрій Федорович Палічев, який називається «Дорога смака, дорога вина і смаку». І от саме в рамках цього проекту розроблено дуже багато різноманітних гастроекскурсій. Одна з таких екскурсій – це шлях херсонської юшки. В кожному селі і в кожному містечку, та, мабуть, на кожній вулиці це готували по-своєму. І тому в нас зараз розроблені такі гастромаршрути.
Вікторія Грановська, проректорка вишу, говорить, що нові знання не тільки для студентів. Майстер-класи з гастротуризму буде корисним для тих, хто вже працює у цій сфері і прагне вдосконалюватися.
Даний захід дозволить нам не лише надати якусь освітню послугу для сфери туризму, а і долучити наших здобувачів безпосередньо до практичної складової навчання та до впровадження сучасних практик у галузі виноробства та дегустації, які залучені з інших країн світу.
Кирило навчається 5 років.
Обрав саме цю спеціальність, тому що це дуже цікаво і постійно є натхнення до розвитку.
Сьогодні люди більше подорожують, їм є з чим порівнювати, говорить хлопець, та готові залишати гроші у тих місцях, де їм буде справді цікаво. Сам Кирило мріє в майбутньому відкрити власний заклад. Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.